Картинна галерея в Луцьку – музей врятованих шедеврів. Вона знаходиться у старовинному замку Любарта. Будівля галереї – це колишній шляхетський суд та канцелярія, побудовані на фундаментах князівського палацу. В експозиції можна побачити роботи від часів Ренесансу до кінця двадцятого століття. Збірка галереї має драматичну історію. Більшість полотен – це залишки розкішної колекції князів Радзивилів. З приходом Червоної армії на Волинь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого родинний маєток цього панського роду, замок в Олиці, розграбували.
Протягом року, коли там перебувала армія, цим творам було не солодко, вони піддавались далі руйнації і мародерству. Багато із них, особливо магнатська галерея портретна, була пошматована багнетами, постріляна. Лише через рік митрополит Дублянський, який на той час був працівником історичного музею Волинського, зумів перевести, взяти вантажівку і перевести ці твори до Луцька.
Найцінніший твір у колекції Луцької галереї – полотно Хосе де Рібери «Святий Ієронім». Зображений є одним із отців церкви та покровителем перекладачів. Ієронім переклав Біблію на латинь з гебрейської мови. Картина датована тисяча шістсот сорок четвертим роком. Художник залишив відповідний підпис. Дія відбувається у четвертому столітті, у Халкідській пустелі. Аскет Ієронім здійснює духовні подвиги і вивчає стародавні тексти язичників. Одного разу монах почув голос, який дорікнув, що той насправді не християнин, бо де скарби твої, там і серце твоє. Ієроніма охопив страх і розпач. Саме цей момент вихопив художник.
Рібера тут створює контрасти, не тільки контраст світлого і темного, адже в основному гама кольорів тут переважає темна і світлом виділена постать, що додає ще більшого драматизму ситуації. Але він поєднує ось оцей експресивний такий, оцей переляк, експресивний рух із таким і врівноважує його на тлі такого романтичного, спокійного, гарного пейзажу, такого вишуканого, дуже, дуже спокійного. Він е, неймовірно красиво пише некрасиве, оце обличчя спітніле, оці порепані руки, оці ноги венозні.
Старече тіло майстерно промальоване, а потьмянілий від часу живопис приховує деталі. Біля ніг святого ледве помітний череп. Він нагадує про минущість людського життя. Пам'ятай про смерть, ніколи не згрішиш. Нещодавно в експозиції західноєвропейського живопису з'явився найдавніший твір. Це портрет німецького принца. Він належить пензлю одного з найвидатніших художників шістнадцятого століття Лукаса Кранаха-старшого. Появі картини в галереї завдячуємо спецоперації ес бе у та митниці.
Ми бачимо ці фрагменти, оці пошкодження, це вони були, туди були забиті цвяхи, і він у вигляді якоїсь там Коробки їхав через кордон. Митники затримали це, цей твір, він довго вирішувався, його, вирішувалась його доля, і, на щастя, він потрапив до нашого музею, і ми зараз проводимо дослідження його, ми виставили його на огляд наших глядачів, тому що це неймовірно цікавий експонат. У нас цього періоду, доби Ренесансу, у нас творів в нашому володінні немає.
Чоловік, якого спіймали з картиною на кордоні, запевняв, що придбав її за тисячу гривень. Справжня вартість такого полотна – сотні тисяч доларів. Як потрапила робота Кранаха до України – загадка, але в Німеччині її розшукують. А ще в експозиції музею пишний натюрморт Снейдерса, біблійний сюжет Ніколя Пуссена, майстерна копія Богородиці Естебана Мурільо, пейзажі Маньяско, драма на морі пензля Айвазовського. Уважний глядач не омине полотна Юзефа Бранта. Історичні події майстер відтворював у найменших деталях. Картина «Битва під Хотином» розповідає про перемогу польського та козацького війська над турками.
Блискуче написані коні, шаблі, оце тріпотіння на крилатих гусарах оцього пір'я, удари барабанів, звуки, звучання труб, іржання коней. Все це відтворено дуже матеріально, реально. Єдине, чого тут дуже тяжко вгадати і немає, можливо, маленькі сліди, це присутність козаків.
Проте ми не можемо дорікнути Бранту в применшенні ролі козаків. У великій версії полотна є і Сагайдачний, і козаки. Художник їх надзвичайно любив малювати. Відтак маємо ретельні реконструкції їхньої зброї, одягу та побуту. Багатству картинної галереї ми завдячуємо Янушу Радзивілу, останньому власнику палацу в Олиці. Шляхтич не захотів вивозити за кордон свої скарби. Його зусиллями Олика в тридцятих роках ХХ століття стала маленьким європейським містом. Він не втікав від більшовиків, а коли енкаведисти вирішили влаштувати над ним публічну розправу, оличани його врятували.
Він стояв перед людьми довго, якийсь комісар чи хто він там, політрук розповідав про експлуататора і кровопивцю, який знущається над простим людом. І люди терпляче це слухали і слухняно себе поводили. Але коли він сказав, що потрібно проголосувати за ліквідацію його, тобто за розстріл, ніхто не підняв руки.
На щастя, Януш Радзивіл пережив ті буремні часи. Сьогодні його портрет на почесному місці в галереї. В наступному залі його предки в компанії Костянтина Острозького та Адама Киселя. Кілька приємних пейзажів, міських замальовок та натюрмортів завершують експозицію. Не шукайте у музеї постмодерну кічу чи епатажу. Тут лише стара добра класика. Богдан Ворон, Живе ТІВІ.